Вітаю вас в ефірі програми «Герої Дубенщини». І героєм цієї програми є наш земляк, дев'ятнадцятирічний Володимир Панасюк. Хлопець проходить службу у тридцятій окремій механізованій бригаді Новоград-Волинська на посаді танкіста. Про своє життя в зоні АТО Володимир розповів, коли приїжджав додому, але сьогодні він знову бореться за добробут нашої України.
В зону бойових дій в АТО я їхав фактично, як ще кажуть, зеленим. Тобто я толком стріляти в теорії, в теорії всі з нас вміють стріляти, це в теорії можна навчити кожного зустрічного і стріляти, і їздити танком. Но на практиці і це мало кому вдається. Бо є такі так називаємо поломки, які виникають. Ну, ну, це, це образно поломки. Там можуть вибити е, предохранитель, може вибити тумблер. Тобто там треба передублірувати, там багато роботи дуже. Перший населений пункт, який брала моя бригада, якщо не зраджує пам'ять, називався Петровське. Тоді всього в бій кинули десь до трьох танків. Ну, це був перший бій, ну, як відомо, в першому бою завжди бувають потері, інколи дуже великі. Ми тоді прикривали відход на випадок, якщо наші будуть відступати. Прикривали тил. Під вечір вже в годині восьмій вся бригада увійшла в населений пункт Петровське. На ранок об'явили, що, що наша танкова рота буде направлятися для штурму Сивур-Могили, найбільш укріпленого району бойовиків. Нас заздалегідь предупредили, що на Сивур-Могилі є міномети, там коригувальники, можливо, обстріл градів. Нам сказали, що ми будемо совершати маневр, тобто спочатку ми пойдемо в одну сторону, щоб вони думали, що ми не йдемо до них, і потім вже завернемо до них в розгорнутому бойовому строю. І коли ми підійшли до неї, до Сивур-Могили, то оточили її кольцом, дали команду відступати, бо мала піхота відправитися на зачистку. Я ще тоді, ну, у мене ще тоді телефон мій був цілий, я зайшов на другий день в інтернет, бо, як обично, в СМІ знають раніше, чим, ну, точ, точніше сказати, в інтернеті напишуть раніше, чим покажуть по телевізору. І подивитися, що будуть говорити на рахунок цієї Сивур-Могили. І в, в рахунку оказалося, що, що моя бригада Участі в цьому бою не приймала. Ну, з однієї сторони, це і добре, бо, як у нас в народі кажуть, менше знаєш, крепче спиш. А з другої сторони, трошки обідно. Просто обідно за тих хлопців, які полягли там, що в ітогі їх не згадають, що вони там були.
Дуже цікаво розповідаєте. А ще розкажіть, яка обстановка у вашій бригаді? І взагалі розкажіть, які відносини між вами, побратимами, та між вами та вашим керівництвом.
Нашим командирам з контрактниками набагато проще общатися, співпрацювати, чим з мобілізованими. Е, наш командир роти, колишній, капітан Вінник, він ніколи не приходив і не казав: хлопці, от наказ, мусимо йти. Коли ми виїхали з зони АТО, ми стояли в Сваті, якщо не помиляюсь, Сватівський район, населений пункт Містки. Тоді писали всі рапорта на те, щоб уїжджати домой, в отпуск. Багато хто зразу тоді уїхав в отпуск. І деякі в отпуску були навіть по три, по три з половиною місяці, тобто доволі багато. До нас командир роти сказав: хлопці, я вас не заставляю писати ці рапорта, ви, каже, самі думайте. Бо те, що ви напишете, може потягнути за собою негативні наслідки. Е, недавно виявилося, що на деяких хлопців, хто писали ці рапорта, відкриті кримінальні провадження. Бо дехто з них е, писав спеціально, щоб втікти. Е, в деяких е, населених пунктах розказували, що ми навіть українська армія гвалтує жінок. У нас так, були деякі, були такі случаї, але з такими людьми е, розправляється у нас доволі швидко. Тобто, що поки він в зоні бойових дій знаходиться, його трогати ніхто не буде, а вже коли вийде, його подадуть суду. Тобто, ну, як кажуть, в сім'ї не без урода. Тобто, попалася такий, така людина, але коли нам сказали, попізн-, пізніше сказали, е, цей чоловік, він не був кадровим воєнним, він був мобілізований. Там, де я був, в Херсонській області, у нас перед виїздом був випадок. Один із мобілізованих, якого мобілізували в Луганській області, пропав. Ну, зброю він залишив нас. Тобто зброю, боєприпаси осталися. Куди, я не скажу, бо пропав він за три дні до того, як я поїхав в отпуск.
І виходить, а як він розказував, цей населений пункт, в якому він проживав, зайняли вже ополченці. Його номер телефона знайшли в військовому комісаріаті. Йому дзвонили, пропонували спочатку по-мирному вернутися додому, відказатися від української армії, приїхати додому до себе. Він сказав, що я не поїду. Що раз мене призвали, значить так треба. Потім він розказав, що ми навіть пробували угро-, ну, погрожувати. І він прямо сказав цьому, цій людині, яка йому погрожувала, що рано чи пізно він його знайде. Хоча цьому чоловікові приблизно з сорок два п'ятдесят років.
А чи можете пригадати якісь моменти, події, які залишили ну, такий найбільш неприємний відбиток у вашій пам'яті?
Нам дали в підпорядкування три понтонних моста. Ну, як кажуть, все боїться часу, але час боїться пірамід. Машини були трошки устарівші, хоча вони були робочі, вони повністю в робочому стані були. Но на двох машинах не робила гідравліка підйому мостов. Тобто ми не могли підняти і скинути два моста. От в ітогі нам прийшлося скидати один міст на саму річку. Получається, ми скинули цей міст. Ну, скинути там було його доволі легко. Там нічого тяжко не було, ми зачепили за танк машину тросами, опустили її вниз чуть, щоб вона не впала. Скинули мост. Но на тому час, який ми потратили на скидання одної платформи, був шість годин. Це були, ну, як сказати, самі страшні шість годин. Нас обстрілювали постійно. Ну, по-перше, ми не знали де, нас шукали. Тобто там взрив, там взрив, там взрив. Тобто не було цієї плотності. Ну, як всім відомо, град, він накриває площу. Тобто тут в цьому випадку вони не знали, де. Це, ну, або ми думали, або прострілка перед тим, як стріляти будуть, або вони шукають. Ми виводили з оточення двадцять четверту, ні, двадцять восьму, двадцять восьму бригаду і сімдесят другу е, Білу церкву. Коли ми построїли переправу, половина вийшла техніки. В основному старалися зразу пустити легкову, ну, точніше, машини, е, Б Т Р. Тоді вже розраховували, що пойдуть танки і САУ.
За цю ніч, що ми пережили там, половина тих, хто, кого ми виводили з оточення, уїхали на тих машинах, які переїхали на ту територію, кинули техніку. На цій переправі багато кого з, з, з наших хлопців, багато хто отримав контузію. Тобто, ну, в принципі, дивишся, вроді би чоловік нормальний, але от коли добереться до спиртних, його або зв'язувати, або убити. Більше шансів успокоїти його немає ніяк. У мене були случаї, коли я ночі просипався від криків, хлопці в палатки кричать, щоб їм патрони подавали. Це саме страшно, коли ти ночі чуєш, як сказати, ехо цієї війни. Я, ну, мені повезло тоді попасти додому, правда, не на великий термін, на п'ять днів. Це не вважає дороги, що я був вдома. За ці п'ять днів я всі чотири-п'ять днів спав вдома на підлогі, в спальному мішку, всігда берці, форма возле себе. Ще тоді, як батько, це мій тато розказував, що почалося ночі, що тоді блиснуло. Ну, як, похоже, що то на розрив було. Що він зайшов в комнату і побачив, як я сидів в углу возле шафи.
Можливо, неприємно згадувати, але все-таки цікаво запитати, чи були такі моменти, коли ти вже думав, що все, вже кінець?
У мене було багато таких випадків, коли ти чуєш, що смерть от близько вже. І тут происходить такий момент, і ти поняв, що вона відступає. Так було в Степановці, коли ми засікли двох снайперів. Ми не знали, де вони, откуда вони працювали з двох різних місць. Но благодаря тому, що ми вже мали елементарні навики, ми змогли їх вирахувати і нейтралізувати. Ви, потім виявилося, що це були якути, сибіряки, і стріляли вони по нас з С К С, карабіном. Шансів відкрити, якщо б вони вступили з нами в відкритий бій, шансів вижити в них не було б. У будь-якому випадку. Нам розказували місцеві, що в Степановці перед нашим приїздом було дуже багато цих ополченців. Були чеченці були. Ну, як в народі називають, чехи. Ну, це не ті чеченці, що воювали в Чечні проти Росії. Істинний чеченець ніколи не пойде воювати за Росію.
Він не пойде ні на руського робити, ні воювати за нього. Тобто він радше умре, але воювати за них не буде. Знаю, розказували, що в зоні АТО були грузинський спецназ був на нашій стороні. Е, були групи чеченців, які воювали теж на нашій стороні. Нам розказував один чоловік, він сидів в Лутугіно в СІЗО. Його затримали, ну, точніше, він сам прийшов, щоб встановити лічність. У нього документи згоріли. Він прийшов, його просидів п'ятнадцять діб, йому видали довідку, що дійсно такий громадянин є. Він сидів в камері з одним із так називаємих ополченців. І він каже, слово за слово розговорилися. Каже, в ітогі, каже, він розказав, що йому платили чотириста доларів в місяць. Каже, тепер, каже, за ці гроші, каже, які я отримав, каже, мені грозить довічне ув'язнення в українській тюрмі. Каже, тут, каже, я зрозумів, що, каже, це була глупость.
Ну так, з розповідей розуміємо, що противників у вас там багато і різних. А що безпосередньо можете сказати конкретно про російського противника?
З ними трохи проще, чим з цими ополченцями. Перше, російські війська міняють своїх вбитих, ранених, живих. Нема різниці на хто, ну, на яких наших. Тобто теж можуть поміняти на мертвих і на живих. Навіть були випадки, коли міняли, ми віддавали їм трупи, а вони нам вертали наших хлопців живими. Є серед російських військових люди, які не, жил, не бажають війни. Це був випадок в цьому ж самому Лутугіно. У нас, виходить, часть тоді базувалась на заводі металургічному, якщо я не помиляюся. І одного дня нас, до наших хлопців прийшов майор російської розвідки. Він сам подійшов, привітався, представився. До нього сказали, здайте зброю. Він положив автомат на капот машини, достав пістолет, достав штик-нож, положив. Каже, хлопці, я чистий. Він об'яснив, що от через два дня нам дан приказ сравнять завод з землею. Каже, ну, каже, хлопці, я, каже, не хочу кровопролиття. Каже, лучше самі уйдіть, Каже, буде менше жертв. Каже, у мене, каже, просто приказ. Каже, за це, каже, що я до вас підходжу, каже, зараз говорю, каже, ніхто не знає і не дізнається ніколи.
От скажи ще, Володимире, чи змінилося твоє життя після служби в армії та безпосередньо після участі в бойових діях на Сході?
Взагалі до армії, ну, я був як обичні хлопці. Не буду скривати, я ще зі школи трохи увлікався спиртними, курив. Коли, ну, вже я йшов, правда, правда, паралельно я хоч і був таким трошки хуліганом, але я займався спортом. Е, со временем, це приблизно було до десятого класу такий у мене. Е, в десятому-одинадцятому класі я повністю, ну, собі сказав, що пить більш ніколи не буду. Все. Е, ну, ще з курінням були трохи проблеми, але це со временем, в квітні місяці цього року я вже остаточно кинув курити. Бо, як мені розказали наші зенітчики, що на горіння сигарети реагує тунгуска, зенітно-ракетний комплекс і оса. Тобто ти закурив, тебе засікли. А якщо засікли, значить ти вмер. Плюс я завжди хотів служити в розвідки. Я завжди читав їхню тактику, методи підготовки. І виявляється такий цікавий случай, випадок, що сигарету в лісі, запах сигарети, людина, яка не курить, запах сигарети в лісі чує приблизно на два-три кілометри. А якщо це зимою, то есть воздух набагато далі, то есть там може й до п'яти кілометрів може почути людина. В основному зараз починаєш цінити людину не за те, як вона виглядає, як вона одівається, як вона говорить, а за те, яку вона пользу приносить для всіх. Якщо чоловік безполезний, на нього ніхто уваги не обращає. Є такі люди, в яких постійно треба вчитися. Ти от дивишся на нього, вроді би ти його знаєш, але ти кожен новий день дізнаєшся щось нове про нього. Хотів би сказати, наверное, спасибі моїй вчительці Прокопчук Оксані Миколаївні. Це мій класний керівник в Тараканові в школі. Наверно, якби не її терплячість і от як вона нам, нас учила завжди на виховній роботі, що Надо, ну, потрібно бути, по-перше, людиною. А тоді вже остальне.
Ну і наостанок побажай щось своїм побратимам, захисникам вітчизни, які або зараз в зоні АТО, або туди збираються.
Все було сказано в пісні Світлани Тарабарової «Повертайся живим». Хто б, хто б не був, нема різниці, артилерист, піхотинець, льотчик чи связист. Ми всі браття, всі браття по зброї, браття по духу, ми браття українці. Взагалі служба для кожного чоловіка потрібна для того, щоб він зрозумів. Зрозумів багато чого в своєму житті. Я, наприклад, зрозумів в тому, що мама завжди права. Що це єдиний, що єдина людина в житті, яка ніколи не хоче тобі зла. Вона завжди бажає тобі всього кращого. Що хотів би сказати для своїх однолітків? Ну, це така фраза в соцмережах. Неважливо, ким ти був в комп'ютерних іграх, важливо, ким ти є на, на, наяву.
Володимир Панасюк зараз знову перебуває на Сході і, зважаючи на сучасну ситуацію в зоні АТО, переповнюють хвилювання за його долю та долю тисяч наших військових. Але Володимир днями телефонував до нас та казав оптимістичним, бадьорим голосом, що поки що у нього все гаразд. Тож чекатимемо, щоб той гаразд був у кожного із захисників вітчизни та щоб вони живі, здорові, щонайшвидше поверталися додому. Слава Україні!
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться, у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.
Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків.
Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.